Всім привіт! З вами канал Творча математика. У попередньому відео ми знаходили максимальний потік на транспортній мережі. А сьогодні знайдемо найкоротшу відстань від вершини 0 до вершини К. Для цього візьмемо нашу транспортну мережу з попереднього відео. Але тепер на ребрах графа будуть вказані відстані між вершинами. Отже, нам необхідно знайти найкоротшу відстань від вершини 0 до вершини К. Перш за все, для зручності поділимо нашу мережу на частини. Для цього проведемо вертикальні лінії, які ви бачите на своєму екрані. Для прикладу, ми бачимо, що вертикальна лінія перетинає два ребра, які зв'язують вершини 6 та 7 та 6 і К. Отже, для порівняння в подальшому будемо обирати два варіанти. Розв'язок задачі починаємо з кінця. Тобто по ходу розв'язування задачі ми рухатимемось від вершини К до вершини 0. Позначимо КЙ найкоротшу відстань з йотого пункту у кінець. Знайдемо К7, найкоротшу відстань з вершини К до вершини 7. К7 дорівнює 20. Знайдемо К6. До шостої вершини можна добратися напряму з вершини К або через вершину 7. Знайдемо ці відстані та порівняємо. К6 дорівнює мінімум між К7 плюс 6 та 10. Це дорівнює мінімум між числами 26 та 10, що дорівнює 10. Далі знайдемо К5, а перед цим визначимо можливі маршрути слідування до пункту 5. К5 дорівнює мінімум між К7 плюс 16 та 15, дорівнює мінімум між числами 36 та 15, що дорівнює 15. Далі знайдемо К4. До четвертого пункту є дорога тільки з вершини 5, тому К4 дорівнює К5 плюс 20, що дорівнює 35. К3 дорівнює мінімум між К5 плюс 16, К7 плюс 10 та К6 плюс 18. А це дорівнює мінімум між числами 31, 30 та 28, що буде 28. Далі аналогічно знаходимо К2 та К1. К2 дорівнює мінімум між К4 плюс 15 та К3 плюс 14. Це дорівнює мінімум між 50 і 42, що буде 42. К1 дорівнює мінімум між К4 плюс 16 та К2 плюс 8. Це буде мінімум серед чисел 51 і 50, що дорівнює 50. А зараз знайдемо К0. К0 дорівнює мінімум між К1 плюс 18, К2 плюс 20 та К3 плюс 15, що дорівнює мінімуму серед чисел 68, 62 і 43, що дорівнює 43. А зараз нам необхідно правильно вибрати найкоротший маршрут, довжина якого буде 43.
Проаналізуємо записані нами вище рівності. До вершини 0 найоптимальніше було рухатись з вершини третьої. До третьої вершини найкоротше можна добратися через шостий пункт, а до шостого напряму з вершини К. Таким чином, маршрут 0, 3, 6К найкоротший, загальна довжина 43. На сьогодні все. Якщо виникли запитання, пишіть коментарі. Також не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал Творча математика. Дякую.